Всім привіт! Мене звати Stanchikov. І я, як ви по назві поняли, кан... по назві відео поняли, як легко набрати кубки. І ще й швидко. Ви обратились до мене. Ладно, і ми поїхали. Е, тепер ми подумаємо, в чому же с- секрет цього. Треба, наприклад, подумати. Любий ранг, наприклад, як двадцятий, наприклад, на кожному берете одного бійця, апаєте на якийсь там определенний ранг, наприклад, на двадцятий або на п'ятнадцятий. Це ва- на ваш вибір. І ви з кожним бійцем так само все робите. Це дуже хороший спосіб. Я вам говорю, я так помню, за неділю три тисячі кубків, як на... насобирав, я вам скажу, це най такий найкращий спосіб, який я знаю. На кожному бійці треба насобирати якусь определенну кількість. І ще, я вам не советую в начале, коли собираєте кубки, не, не апати такі високі ранги. Наприклад, як п'ятдесятий максимальний. Максимум, щоб хоча б там два бійця було на сороковому, не сразу апаться. Я вам скажу, то у вас це займе дуже довго, ну, времени. То ви не встигати, будете не встигати апатися. І другий спосіб. Це ж, звісно, такий лінивий, звісно, спосіб. Це, якщо вам випадають бійці, і- любі бійці. Наприклад, три бійця, наприклад, візьмемо Гас. Наприклад, Гас, Сенді і Сем. Наприклад, коли, наприклад, Гас випав, ви його зберігаєте. Коли Сем випав, ви його зберігаєте, коли Сенді теж. І коли ви десь наловите три або чотири бійця, ви починаєте їх просто жорстко апати. Вам, ви можете за день так апати, напать легко. Ви, по-моєму, за пів минути можете апнути вже, набрати там кубків двадцять. А я скажу, і ви так можете економити с- свій час. То це такий, то це теж хороший спосіб. Ну, якщо ви хочете швидко. І це такі, такі найкращі способи від мене. Але, не, якщо ви прям хочете так на, дуже швидко насобирати, швидко насобирати, вам на десь в день апать кубків або триста, чотириста, або двісті. Оце максимум. Або навіть п'ятсот. То То ще хотів сказати. То це може бути мінус, якщо ви дуже будете сидіти довго за телефоном. Буде портитися зір, то я не советую. Я вам говорю, десь за годину можна насобирати двісті, триста або чотириста кубків з цими способами. Я, я цими способами користуюся. Я помню, як я за день апну чотириста кубків повню. Це дуже круто, реально було. Ну, тобто не за день, а за півчаса чотириста кубків. Я б сказав би, неплохо. Друзі, якщо я вам допоміг, допоміг вам, напишіть коментарі і поставте лайк, будь ласка. Я сильно стараюся над відео. І давайте доб'ємо мені п'ятдесят підписок. Це моя не мрія, але моя на, така, така найвеликіша мрія. Це тисяча підписників. Реально, я до неї йду. А моя перша ціль — це п'ятдесят. Все, дякую, друзі. І ще, ви навіть